Студенти визначали поміж собою найкращих. У Львові вже всьоме відбулася універсіада Львівщини з плавання. Цього разу студенти потішили чималою кількістю учасників та хорошими результатами. У басейні загалом позмагались понад сто плавців. Детальніше у сюжеті.
В аквапарку «Пляж» зустрілись плавці одинадцяти університетів Львівщини. Два дні студенти змагались у двадцяти восьми дистанціях. Голова Федерації плавання Львівської області Андріян Гутник каже, що цього разу перспективних учасників набагато більше в порівнянні з попереднім роком.
Вдалося зібрати насправді тут сьогодні найкращих. Це перспективна молодь, яка може відстоювати в майбутньому, я думаю, не тільки честь Львівщини, а й честь України на міжнародній арені в майбутньому.
Для Надії Ясніцької це вже четверта універсіада. Досвід теж чималий, сімнадцять років займається плаванням. Мабуть, це і допомогло захистити честь Інституту фізичної культури, здобувши золоту медаль. Хоча, за словами дівчини, змагатись було нелегко.
Цього року було трошки важче, тому що проводились змагання в п'ятдесятиметровому басейні, і тут вода така трохи важча, ну, у нас плавці є таке розуміння. Але своїм результатом я задоволена, і мені сподобалось, сподобалась організація.
Представник друкарства Андрій Шмигельський три роки займається водним поло, але прийшов підтримати свій вуз в універсіаді з плавання. Зізнається, що головну перевагу бачить у спортсменів Інституту фізичної культури.
Інфіз – це сильний суперник. Також в них багато є бас- басейни, є також в університеті. Ну, я думаю, це плюси.
Переможців універсіади чекають всеукраїнські змагання, які проведуть у Дніпропетровську. Головний суддя змагань Віктор Нерода вже бачить яскравих претендентів на цю поїздку.
Рівень хороший. Ну, тільки в інститутах, в університеті фізкультури, в університеті імені Івана Франка, в медінституті, в політехніці. Слідуючі результати досить слабенькі. Ну, в принципі, тут розігруються місця для того, щоб поїхати на Універсіаду України, три команди. І це от кандидати, це чотири команди, які претендують на цю поїздку.
За результатами змагань найкраще себе проявила команда Університету фізичної культури, посівши перше місце. Срібло з собою забрали студенти Львівської політехніки і бронзовими призерами стали представники університету імені Івана Франка. Тож будемо очікувати подальших перемог студентів Львівщини вже на міжнародній арені.